Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr.Scrooge. Сьогодні ми приїхали на ось таке поле. Ви тільки погляньте. Природа, кайф, горизонт, легкий вітерець. Завчасно вибачаюся за вітер. Друзі, ті, хто не підписався, підписуємося на канал. Маю декілька годин на розвідку. Сьогодні будемо розвідувати це поле. Поїхали! Так, друзі, третій кольоровий сигнальчик. Перший в мене була проволочка, другий в мене був шматочок від наперстка. І третій кольоровий сигнальчик, дивіться, що мені випало. Давайте дивитися разом. Уже побачив, що це кругляшок. Не знаю, правда, який це. І, друзі, ось мене спіткала невдача. Я його саданув лопатою. Ай-яй-яй. І що це в нас таке? Щось не можу зрозуміти. Ух ти. Так, друзі. Щось мені здається, це копієчка, напевно. Давайте помию зараз і подивимося разом. Ну що, друзі, монетку трошки помив. Так як я й думав, копійка 1859-го, якщо не помиляюся, 9-й або 2-й рік. По-моєму, 9-й. А може і 2-й. Миколи першого. Монетка вже починає висихати. Але має трошечки невеличку тріщинку. І я її саданув непогано лопатою так. Але гарно, гарно. Третій сигнальчик і вже монетка. І це ми тільки-тільки зайшли на хутір. Ну що ж, поїхали далі. Черговий сигнальчик, друзі. І дивіться, піну, може, її нащупав. Дивіться, як вона випала мені. Опачка. Так, що це у нас? Так, бачу, що ніби імперія. Напевно, одна копієчка по розміру, бачу, що так. Ну що ж, друзі, терти не буду. Помию на обзорчики і покажу. Гарно. Поїхали далі. Друзі, там знайшов одну копієчку імперську. І ви слухайте, який в мене сигнальчик ще поруч. Давайте дивитися разом. Що це у нас таке? На полі вітер піднявся.
Вибачаюсь. О, дивіться, я її вже бачу. Дивіться, як вона випала. Бачите? Опа. Так, і що це у нас таке? Не зрозуміло. Деньга, що ли? Дуже схоже на деньгу. Ну що, друзі, терти не буду. Давайте на обзорчику я їх всіх помию і потім подивимося. Погнали далі. Сигнальчик. І дивіться, вона поверхнево лежала. Прибором почув, солому розгорнув. Кониночка. Гарно. Непогано. Друзі, вибачаюсь за вітер. Дуже сильний вітер піднявся. Ну що ж, поїхали далі. Пейзаж. Природа і кайф. Легенький вітерець, але він не заважає ходити. Черговий сигнальчик. Тут ось комбайн розвертався. Трошки соломи накидав, черговий сигнальчик, дивіться. Копнув, він мені ось зразу випав. Опа, бачите? Ой, десь я його вже згубив. Бачу. Хрест. Хрест не маленький. Шкода, що зігнутий. Але він є. Гарно. Гарно. Якщо тут не лопнути, я думаю, його можна буде вирівняти. На ньому ще є якісь візеруночки. Почиститься і буде прикольний. Ну що ж, добре. Поїхали далі. Був сигнальчик аж на 98. Дивіться, як вона мені випала. О, красота. Як думаєте, що це? Давайте дивитися. Мені здається, це буде щось з серебром. Напевно. Опа. Або п'ятак. О. Так. Більше всього, що буде п'ятак. Так, терти не буду. Давайте помию і подивимося. Гарна монета. Ну що, друзі, монетку трошки я помив. І це у нас п'ятачок Миколи Другого. Стан буде, я вам скажу, гарний. Вона просто в окислах почиститься. І буде кайфова. 1800 якийсь там рік не можу побачити. Але ціленька, в гарному сохрані. Дуже супер. Така шайба. Подобаються такі шайби. Класно. Поїхали далі. Друзі, знову сигнальчик, дивіться, що мені випало, вже піймав на щупак.
Ось такий гудзик Радянського Союзу. Ну що ж, знахідка, поїхали далі. Друзі, ви тільки подивіться, які пейзажі класні. І в мене, напевно, буде класна знахідка. Ось був сигнальчик, викинув. І дивіться, на ребро стало. Бачите? Дивіться як. Опа-па, шайбіще. Ви тільки подивіться, яка шайба. Крутезна шайба. 3 копійки з серебром, 1842 рік. Уже бачу. Сохран, буде бомба. Просто бомба. Оце знахідка. Оце шик. Давайте зараз її помию і подивимось. Ну що ж, друзі, монетку я трошки помив. Ви тільки подивіться, який сохран у неї. Польовий сохран. 3 копійки серебром. 1842 рік. Микола І. Сохран просто вогонь. Це просто помив водичкою. Ця монетка точно піде до мене в колекцію. Просто супер. Шайбіще. Ну що ж, друзі, знахідкою задоволений. Ставимо лайкосик. Погнали далі. Друзі, був сигнальчик. І ви тільки подивіться. Піном нащупав. Дивіться, як він гарно мені випав. Такий перстень. Колечко. Без камінця. Дивіться, яке. Прикольно. Лопнуте. Або безрозмірне було. Оп. Напевно, більше всього, що лопнуте. Так. Лопнуло. Класно. Гарно. Ну що ж, знахідка. Поїхали далі. Декілька годин мого копу дуже швидко завершилися. Я навіть не зрозумів, куди ділися ці години, куди втік від мене цей час. Але час був продуктивний, друзі. Сьогодні ми знайшли дуже гарні знахідки. Equinox мені в цьому сьогодні дуже гарно допоміг. І ось де наш обзорчик, приступаємо до нього. Такі два наперсточки я знайшов. Знайшов такий гудзик радянський, ще один гудзик радянський, такий гудзик відломаним вушком частинки, відломаних хрестиків, таку декоративну полосочку, таку полосочку знайшов, друзі. Мені здається, це безрозмірне колечко було. Знайшов таке колечко Камінець втрачений, колечко трошки лопнуте. Воно, напевно, було дитяче, бо дуже маленьке. Якась дівчинка його носила і згубила на цьому полі. Знайшов таку ручечку від шухлядки, знайшов таку пряжечку, знайшов таку каниночку. Порадував мене сьогодні сильно хрестик. Хрестик класний, ручної роботи, з такими візеруночками, квіточками. Має трошечки тріщинки, я його трошечки підрівняв, але більше рівняти не буду. Вдома його нагрію, під пресом уже вирівняю. Хрестик я подивився, клейм ніби немає, має втрату вушка, але в загальному цілий, суперовий хрестик, дуже приємна знахідка, прям кайф. Ну що, друзі, монетки. По монеткам сьогодні у нас знайшов одну копієчку 1852 року. Микола І. Миколу я трошечки розігрів лопатою, щоб не розслаблявся. Монетка читаема, все гарно видно. Монетка непогана. Порадувала мене сьогодні. Дуже приємно знайшов таку копійку Миколи II, 1902 рік. Непогана копієчка, непоганий стан у неї буде. В окислах, але помиється, почиститься і буде дуже добре. Все читаємо, все видно. Зазвичай ці копієчки зализані, зазвичай ці копієчки вбиті при житті, але в цієї, дивлюся, ніби все видно, все читаємо, її тільки залишилося почистити. Приємно. Знайшов таку, друзі, деньгу 1730 якийсь там рік, не буду гадати і брехати. Монетка зализана при житті. З цієї сторони орлик, в принципі, ще видніється непогано. З цієї сторони, ну, монетка зализана при житті і на полі. Але як знахідка дуже добра, приємно, старенька монетка. Я її знайшов. Друзі, порадував сьогодні п'ятачок. П'ятачок просто в шикарному стані. 1868 рік. 5 копійок. ЄМовський. Але стан у нього гарний, не битий, не царапаний, не коцаний, не зігнутий, рівненький, без раковин. Просто суперова монетка, почиститься, приберуться всі окисли. І я його законсервую, він піде до мене в колекцію. Дуже гарна монетка, порадувала мене. Але, друзі, найбільше сьогодні порадувала мене ось ця монета. 3 копійки сріблом, 1842 рік. Ви подивіться, який сохран. Микола І. Ну просто монета топ. Топ монета сьогоднішнього копу. Вона зробила цей коп. Монетка шик.
Немає окислів. Я її почистив. Просто ось бачите, друзі, щіточкою і водичкою. Монетка в гарному сохрані, рельєфна, все видно, все читаємо. Я її доведу до ума, законсервую і піде вона до мене в колекцію. Суперова знахідка, суперова монетка. Очолює сьогоднішній коп, монетка жирок. І я прям вообще сьогодні кайфую від таких знахідок. Друзі, ось такі знахідки на сьогодні. Дякую Еквіноксу, дякую Полю. Ті, хто не підписався, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайкосик, ставимо вподобайки. Я вважаю, ці знахідки гідні вашої вподобаєчки. Друзі, всім дякую за перегляд і, як завжди, мирного неба вам!